Всім привіт! Я Петро Обухов, і сьогодні буде не події тижня, а події цього року. Я відібрав топ десять подій цього року в Одесі. Що ж, поїхали. На першому місці, очевидно, війна. Війна мала багато наслідків для Одеси. Це були постійні обстріли, ракетні, шахедами, де постраждало багато будівель. Постраждав будинок вчених, постраждав Спасо-Преображенський собор, постраждав «Макдональдс» на проспекті Шевченка і бізнес-центр, і будівля Політехнічного університету. Згорів торгівельний центр «Фоззі», вибиті вікна у школі Столярського, знищений цілий поверх в будівлі на вулиці Преображенській та на Воєнному узвозі. Був приліт шахеду на вулиці Висоцького, де загинули три людини. Згорів та постраждав готель на морвокзалі. Ну і ось наприкінці грудня була ракетна атака, в якій постраждав житловий комплекс «Люксембург» на вулиці Середній та ще декілька будівель. На жаль, є загиблі. Очевидно, що це найбільша подія, яка впливала на нас у, увесь цей рік. Також для цього можна зарахувати наслідку підриву Каховської ГЕС, де на одеських пляжах ми бачили різні речі, які приплили до нас з Херсонської області. І навіть живі істоти, навіть собаки і інші тварини, які вижили, допливши до Одеси. На другому місці це те, що ЮНЕСКО визнала центр Одеси всесвітньою спадщиною, яка є під загрозою знищення. Щоб добитись цього статусу, була проведена дуже складна і велика робота. Це визнання Одеси, це дуже круто, але це дуже висока планка, до якої нам потрібно зараз стрибати, щоб відповідати цим критеріям, щоб наше місто виглядало як справді всесвітня спадщина, а не як якийсь смітник. І для цього ще дуже багато роботи потрібно буде провести. Сподіваюсь, після закінчення війни буде дуже багато зроблено в цьому напрямі. На третє місце я би поставив те, що почали працювати наші порти, і вони почали працювати без угоди з Росією, без так званого зернового коридору. І це не тільки зерно, це і інші види товарів. Вийшли з портів судна, які стояли там з лютого минулого року. Ми це добились силою. І Росія майже не атакує ці кораблі. Тільки одна атака була ракетами, було декілька мін, але в цілому це працює. Було вивезено декілька десятків мільйонів вантажів. І сподіваюся, це продовжиться і наступного року. Тут ми відстояли себе, і ми повинні відстояти себе і в інших сферах. І я сподіваюся, так воно і буде. Четверта подія – це зміна пріоритетів Одеської мерії. Потроху, потихеньку, з травня цього року бюджет міста переорієнтовувався на допомогу військовим. Вже стало зрозуміло, що ми не будемо пити каву на набережній в Ялті, як нам обіцяв замголови Офісу президента Подоляк. І не будемо ми в Криму восени, як обіцяв Кирило Буданов. Тож очевидно, що потрібно витрачати кошти не на бруківку і на дитячі майданчики, а на допомогу армії. Хоча це і не є функцією міської ради, але якщо в нас є гроші, ми можемо їх використати на допомогу армії, то потрібно це робити. Так, дійсно, є якісь захищені статті, які потрібно залишити. Ми не можемо зупинити школи, ми не можемо зупинити лікарні, ми не можемо там вимкнути всі світлофори. Тобто підтримання життя повинно бути. Але все надлишково повинно йти на армію. Почалось це з нашого рішення у травні передати депутатський фонд нашої фракції на, на закупівлю дронів, антидронових рушниць, тепловізорів і такого іншого для наших військових. Потім потроху, потроху ми доносили до мерії, що потрібно витрачати більше коштів на військо, але апогея це досягло, коли мерія вирішила оголосити тендер на сто шість мільйонів гривень на ремонт будівлі Київського суду. Це викликало величезні протести в місті, найбільші за останні, мабуть, років п'ять, завдяки волонтерам, завдяки Катерині Ножевніковій, яка підняла народ. Тисячі людей збирались на Думській площі. Врешті-решт ніякого ремонту Київського суду не відбулося і не відбудеться, поки йде війна. А дуже великі гроші були направлені або на закупівлі чогось на Зе Се У, або напряму до Зе Се У. Більш ніж мільярд гривень з міського бюджету пішов на ці нужди, і це правильно. Спочатку ми повинні виграти війну, а потім все інше, що може почекати. Досі спливають якісь тендери, там хтось думає закуповувати дерева, або ремонтувати Деволанівський узвоз, або ремонтувати якісь другорядні вулиці. Але ми постійно боремось з цим, і більшість цих тендерів ми збиваємо. І гроші залишаються в бюджеті, і мерія вимушена їх витрачати на Зе Се У. На п'ятому місці антикорупційні розслідування Національного антикорупційного бюро. Перше – це розслідування по аеропорту. НАБУ нарешті вирішила заарештувати цей аеропорт, і їхня мета – покарати винних. Вони пред'явили заочні звинувачення колишньому меру Олексію Костусєву. Багато йде розслідувань в цьому напрямі. Сподіваюсь, що врешті-решт аеропорт буде повернутий місту. Також було багато інших антикорупційних розслідувань. Антикорупційний суд навіть одягав на нашого мера браслет, а також наш мер провів одну добу в неволі, допоки за нього не була внесена застава. Невеликі успіхи, але процес триває, сподіваюсь, буде результат. Незважаючи на війну, відбулись деякі зміни у транспортній сфері, деякі позитивні зміни. По-перше, ми отримали перший двадцятишестиметровий трамвай із тринадцяти, які закуповуються за кредитом Європейського інвестиційного банку. Цей проєкт триває вже роки чотири. Зараз на це з бюджету кошти не виділяються, за це платить Європа, і сплачувати за цим кредитом ми будемо вже після війни. А ось користуватись цим новим трамваєм можна вже зараз. Десь через тиждень він вийде на лінію і буде їздити сімнадцятим маршрутом. У січні прийде ще два таких трамваї, і протягом року дійдуть всі тринадцять. Також мерія Регенсбургу, нашого міста-побратима, подарувала місту десять вісімнадцятиметрових таких довгих автобусів «Мерседес».
які поїдуть по вулиці Семена Палія до центру міста. І це також дуже класна новина. Нарешті в нас не буде жодної великої вулиці в місті, на якій нема муніципального нормального транспорту. Тому що до цього моменту на вулиці Семена Палія громадського транспорту були тільки маршрутки, якщо, в принципі, їх можна називати громадським транспортом. Також з таких великих новин це те, що узвоз Марінеско рухається, трамвайники не хочуть запускати туди великі трамваї, Одіссей Макс, і ось цей новий Татра Юг. Дуже шкода, сподіваюся, що скоро ситуація там стабілізується, там будується підпірна стінка, і трамвай туди повернеться. Також було відремонтовано перехрестя трамвай на вулиці Пантелеймонівської та Мечникова. І це дуже круто, там рейки були в вщент поганому стані, і їх потрібно було ремонтувати. Ну і також був бій з паркувальною мафією, з чорними паркувальниками, які ходили в чорних жилетках і збирали з одеситів готівку. Вони через суд домоглись скасування нової системи з ку ар-кодами, але мерія запровадила цю систему знов, і зараз ці паркувальники не збирають гроші, принаймні на офіційних муніципальних парковках в робочий час. А не в робочий час та на вихідні дні вони безкоштовні. Не платіть цим людям. Було розширено кількість таких парковок на вулиці Жуковського, Буніна, а, а також навколо Старосінної площі. Тож шахраїв у жилетках стане менше. Сьома новина – це перейменування в Одесі. Воно йшло не так швидко, як хотілося. Дуже багато ще проросійських назв, а також просто назв на честь російських міст або російських річок. Це ненормально і неправильно, але, на жаль, міська рада і історико-топонімічна комісія працюють дуже повільно. З таких великих перейменувань Олександрівський проспект став проспектом українських героїв, вулиця Вільямса стала вулицею Чикаленка, з'явилась вулиця Столярського, перейменовані два райони – Малиновський і Суворівський стали Хаджибейським та Пересипським. Я за це рішення не голосував, тому що вважаю ці назви нелогічними, але все ж добре, що ми позбуваємось російського тягаря в наших назвах. Восьма новина, не дуже приємна, це будівля пам'ятки архітектури в парку Шевченка, колишній пологовий будинок, який впав через недбалість його хазяїна, якого пов'язують з колишнім нардепом Леонідом Клімовим, який тільки й чекав, як він розвалиться. На жаль, держава і влада в місті не має достатніх важелів, щоб змусити його ремонтувати цю будівлю або забрати у комунальну власність. Тож зараз розслідується кримінальна справа за статтею про знищення цієї пам'ятки. Цей власник вже презентував проєкт реконструкції, щоб його відновити, але поки що нічого не відбувається. Дев'ята новина – це кадрові рішення в мерії. За цей рік в нас пішло декілька віцемерів. Пан Кучук перестав бути першим віцемером, його місце посів Сергій Тетюхін, і він також пішов з цієї посади. І зараз на цій посаді працює Олександр Філатов, який вперше став віцемером в цьому році. Також пішов пан Дмитро Жеман та пан Олег Бриндак. Всі по різних причинах, деякі там мали конфлікт з Трухановим, дехто збіжав від кримінального переслідування, а дехто пішов до лав Зе Се У, тому що хоче боронити нашу батьківщину.
І це дуже поважно. Також в нас стане або стало на п'ять депутатів менше. Один депутат, на жаль, помер. Він був обраний від партії О П З Ж, тож на його місце не зайде ніхто. Також подав ще заяву на складання повноважень депутат від партії Шарія, і на його місце також ніхто не зайде. І три депутати від нашої фракції Є С і від фракції «Слуги народу» складають мандати. Це Олександра Ковальчук, Олена Коробкова та Вадим Терещук. На їх місця зайдуть нові люди. Сподіваюсь, це відбудеться у січні-лютому наступного року. Ну і десята новина – це те, що повернулось до нашого життя до воєнного. А саме відкрили «Макдональдс». «Макдональдс» був зачинений, і увесь минулий рік він не працював. І це була неабияка подія, яка викликала величезні затори, дуже великий ажіотаж. Люди хотіли відчути це нормальне життя, спробувати там бігмаки, картоплю фрі. Зараз ситуація вже нормалізувалась, але це важливо. І це приємно, що американська корпорація вірить в Україну і працює тут. До речі, один з Макдональдсів постраждав під час обстрілів. Я десь бачив в новинах, що це вперше в історії працюючий Макдональдс постраждав від бойових дій. Але він вже відновлений і він вже знов працює. Ну і також відкрили деякі вулиці, які були закриті для проїзду, а саме вулиця Приморська, вулиця Маріїнська, частина Італійського бульвару. Ну і також відкрили, врешті-решт, офіційно пляжі для купання. Хоча це все ще є небезпечним, але влада вирішила, що це безпечно, і розробила правила, якісь там сітки, які нібито захищають від мін. Багато людей цим скористались. Одесити дуже люблять море, тож це також таке нібито повернення до нормального життя. На цьому все. Сподіваюсь, новий рік буде набагато цікавішим і набагато більш приємним на новини, і топ десять наступного року будуть більш позитивними. Але не все залежить від нас. Багато залежить і від західних партнерів, і від дій Росії. А все, що залежить від нас, ми будемо робити. З Новим роком!